Так.
Христос народився. Шановні колеги, вітаю вас в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми зустрічалися в минулому знову по тому ж питанню, що на засіданні попередньої комісії. Отже, е, також внесення змін. Е, вам слово, Галина Богданівна. Що пропонується?
Пропонується відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцять шостого грудня двадцять четвертого номер тринадцять тридцять три спрямувати залишок коштів освітньої е, субвенції на харчування, які склалися станом на перше нуль перше двадцять п'ятого року, та розподілити по розпорядниках коштів по спеціальному фонду на продукти харчування. Дані кошти ми, е, розпри-, е, пропонується розподілити по кількості учнів у закладах загальної середньої освіти. Е, Субвенція розподіляється на учнів перших-четвертих класів. Е, Вона використовується відпорід-, відповідно до порядку, так як, е, у нас є в основному, е, харчування, з-, е, підприємці проводять харчування, відповідно, ми дофінансовуємо з місцевого бюджету тридцять відсотків і сімдесят відсотків за рахунок даної субвенції. По розпорядниках коштів субвенція пропонується розподілити даним чином. Розпоряднику коштів Спаському ліцею збільшити дохідну час-, е, видаткову частину на продукти харчування в сумі двісті двадцять шість тисяч шістдесят одна гривня. Розпоряднику коштів Липовицькому ліцею на продукти харчування збільшити видаткову частину спеціального фонду на сто тридцять одну тисячу сімсот шістдесят чотири гривні. Розпоряднику коштів Суходільській гімназії збільшити видаткову частину на продукти харчування на дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Розпоряднику коштів Лугівській гімназії збільшити видаткову частину на продукти харчування на шістдесят три тисячі вісімсот двадцять гривень. Субвенція розподілена у двадцять четвертому році на, е, учнів перших-четвертих класів, але не враховані екстернатники, так як у нас є, е, сто дев'яносто шість учнів у перших-четвертих класів, субвенція розподілювалася тільки на сто сімдесят вісім, е, дітки, які знаходяться за кордоном чи на індивідуальному навчанні, на них, е, не розподілена субвенція. І відповідно до кількості дітей по школах ми пропонується розподілити дану субвенцію.
Дякую, Галина Богданівна. Є питання до Галини Богданівни? Ну, тут все зрозуміло.
Немає.
Ці кошти, про які говорилося. Стояло ще питання п'ять і дев'ять, що буде поки що це питання, я зрозумів, вивчається. Тому давайте ставимо на голосування по даному.
Голосуємо тоді. Ви, Михайло Михайлович, за.
За.
Роман?
За.
За.
Я. За. Ви.
За.
За. Чотири за. Проти немає. Утрималися немає.
Отже, рішення приймається. Я вам щиро дякую. Йдіть, святкуйте далі.